Ось так в наближенні виглядає лінза Kaixen i десять. Подивіться з усіх боків. Ось він кулер, ось кріплення, хвіст. Ось тут ви можете бачити, що ви можете його відкрутити. Я сьогодні його відкручувати не буду, але розберу лінзу, щоб ви бачили, що всередині знаходиться. Два чіпи, я вже сказав, два відбивачі, але перед тим, як я буду її розкручувати, я спершу маю заміряти параметри, скільки вона в довжину. Взяв свій інструмент, скидаю на нуль. Перший показник з урахуванням хвоста, ось цього, довжина сто тридцять міліметрів. І якщо забрати хвіст, також будемо заміряти довжину. Дивіться, ось ця довжина нас цікавить. Вона складає сто чотирнадцять міліметрів. Тепер заміряємо потужність цієї лінзи. Зараз я її підключу. Два значення цікавить нас при ближньому світлі і при дальньому. Підключаю її. Раз і два. Ближнє світло шістдесят один і чотири вати, сила струму чотири цілих шість десятих ампери і дальнє світло шістдесят дев'ять цілих чотири десятих вати, сила струму п'ять цілих дві десятих ампери. І для того, щоб була повна картина, я ще взяв Kaixen i сім. Для того, щоб ми мали можливість порівняти, я сказав, що i десять – це рестайлінг i сім. І для того, щоб ви розуміли, що ця лінза стала краще, також зараз покажу значення i сім. Підключаю її, ближнє світло. Бачите, сорок дев'ять цілих сім десятих ватт, сила струму три цілих сім десятих ампер і дальнє світло п'ятдесят сім цілих п'ять десятих ватт, сила струму чотири цілих три десятих ампер. То, як ви розумієте, i десять стала потужніша, ніж i сім. Відкладаю i сім і зараз її розкручу. Де моя викрутка? Ось вона. Покажу, як вона виглядає всередині. Розкрутив вже лінзу i десять. Дивіться, як вона виглядає всередині.
Он чіп ближнього світла, має шість діодів, відбивач і чіп дальнього світла, ось він, і шторка. Власне, для порівняння я також розкрутив лінзу ай сім. Як ви можете бачити, абсолютно ідентичні вони. Всередині так само виглядає чіп і ближнього, і дальнього світла, і так само виглядає відбивач дальнього світла. В цьому вони ідентичні. Але, як ви можете бачити, потужність відрізняється. Зараз я встановлю їх на наш стенд, хоча вони вже тут є у мене, і заміряємо тут показники в наших лабораторних умовах, як вона світить.